Доброго вечора, ми з України, у нас іде війна. І в цей час ми хочемо з вами поговорити про створення землі.
Так, і найперше хочемо вам викласти свої міркування про те, чому ж так важливо говорити саме про створення землі. Річ у тім, що ми просто родом з того атеїстичного минулого, коли нам всім розповідали, що Біблія – це збірник міфів давніх ізраїльтян.
Казки.
І що насправді ну, не було цього. Була еволюція, було самозародження і багато інших речей. І були ось ті жахливі мільярди років, в яких людина просто губиться. Так, нам розповідали про те, що ми начебто вінець еволюції. Але, ну, по факту нас переконували в тому, що ми нащадки тварин, тобто тварини.
І взагалі, з людської точки зору, якщо тобі пропонують бути або твариною, тварюкою, або подобою Бога.
Вибір очевидний. Будь-яка мисляча людина обов'язково обере для себе бути образом і подобою Божою, жити з усвідомленням того, що Бог вже один раз судив світ, бо був всесвітній потоп. І земля після цього продовжила своє існування. І ми добре розуміємо, що зараз ми наближаємось до аналогічних подій, коли під час зняття шостої печатки апокаліпсису буде такий мегаземлетрус, який змінить ландшафт планети.
Є науковці, які стверджують, що так, що Землі, якщо на початку своєї наукової діяльності вони говорили про мільйони, мільярди, далі тисячі років, то в кінці свого життя вони кажуть, ні, десятки, ну, може, сотні, і, і то з натяжкою. Земля, вона як струна натягнута, в будь-який момент може вибухнути.
Та йде до свого кінця. Так, дуже корисно знати цю інформацію, володіти цією інформацією, усвідомлювати, що земля і всі діла на ній згорять.
Як писав апостол Петро.
І тому ми повинні розуміти, що той же апостол Петро розписував те, як світ був влаштований з води і водою, і як цією ж водою світ був потоплений. І коли у нас є це все усвідомлення, що все це було не, не так давно, там тисячі років, хай там, чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Це зовсім недавно. І коли ми розуміємо, що вперед у нас також короткий проміжок часу, і е, дійсно це дуже спонукає замислитися і змінити своє життя.
Люди, які певну частину свого життя а, прожили а, в цій безбожній ідеології, в цій імперії зла, ес ер ес ер, А вони розуміють, до чого призводить це безбожжя, до війн, до знищення народів, знищення особистості. І тому і потрібне сьогодні Слово Боже, тому і потрібен сьогодні Бог, тому і прийшов на землю Ісус Христос і дав нам Новий Завіт, і ствердив давній Завіт, показав, що це істина, що це правда, що це відбувалось, і багато з того, що написано в Біблії, що пророкували пророки, сьогодні доводять археологи, стверджують історики, і навіть те, що говорив Ісус Христос, воно сталося багато з того, що Він говорив. І це дає стовідсоткову, навіть більше впевненість, що і те, що ще не відбулося, воно відбудеться. Тому Господь і зруйнував С Р С Р, щоби імперія зла вона не знищувала народи, як і колись Господь зруйнував Вавилон. І щоби дійсно жити в мирі, нам потрібно пізнання Бога. Тільки за таких умов ми зможемо бути щасливими. Тому що Бог знає, що є, що було і що буде. І саме через Слово Боже Господь нам і допомагає знайти Його волю і виконати її, і бути досконалими. Тому долучайтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоби Словом Божим звільняти і себе, і оточуючих від кайданів брехні диявольської.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. А також підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Нехай Господь поблагословить вас.